Вітаю, учні! Мабуть, у двадцять першому столітті немає людини, яка б не зустрічалася із словосполученням електричний струм і не усвідомлювала того, що людство увійшло в залежність від електроенергії. Адже велика частина електроприладів, з якими ми з вами користуємося щодня, без електроживлення перетворилися б на купу металобрухту чи пластику. А що ж таке електричний струм? Сьогодні ми з вами спробуємо з'ясувати умови виникнення електричного струму та вияснити, що ми розуміємо під силою струму. Електричним струмом називають впорядкований напрямлений рух електричних заряджених частинок. За напрям струму прийнято вважати напрям руху позитивних зарядів. Вам відомо, що у металах носіями вільного заряду є електрони, а електрони – це негативно заряджені частинки. Тому у металах напрям струму є протилежним до напряму напрямленого руху електронів. З'ясуємо умови існування струму. Для того, щоб струм існував, має бути наявність вільних носіїв електричного заряду. Має бути створення і підтримання у провіднику електричного поля. І невід'ємною умовою є наявність замкнутого електричного кола. Щоб у провіднику існував струм, потрібно, аби між його кінцями існувала різниця потенціалів. Ця умова забезпечується включенням в електричне коло джерела живлення, в якому відбувається перетворення певного виду енергії в електричну. Ось, наприклад, в гальванічних елементах або акумуляторах в електричну енергію перетворюється хімічна дія взаємодії. В електромеханічних генераторах в електричну енергію перетворюється механічна енергія. Ми з вами говорили, що однією із умов існування струму має бути наявність електричного кола. Давайте пригадаємо з вами, що ми розуміємо під електричним колом. Отже, електричне коло – це сукупність пристроїв і об'єктів, які утворюють шлях електричного струму. Окремий пристрій, який входить до складу електричного кола і виконує в ньому певну функцію, називається елементом електричного кола. Електричне коло поділяється на внутрішню частину, до якої відноситься саме джерело електричної енергії, та зовнішню частину, до якої входять з'єднувальні дроти, споживачі, рубильники, вимикачі, прилади електровимірювань, тобто все те, що приєднане до затискачів джерела електричної енергії.
Щоб показати, які саме електричні пристрої необхідні для певного електричного кола і як їх під'єднувати між собою, у фізиці використовують схеми електричного кола. Схема – це є певне якесь креслення, де умовними позначеннями показано, з яких елементів складається електричне коло і в який спосіб їх підключати між собою. Давайте розглянемо одну із схем електричного кола. Зверніть увагу, що гальванічний елемент або акумулятор прийнято позначати двома рисками, одна з яких є довша, інша коротша. Прийнято довшу риску позначати позитивний полюс джерела струму, коротша риска позначає негативний полюс джерела струму. На схемі електричного кола у нас знаходиться ще вимикач, лампа розжарення та амперметр. Умовні позначення елементів електричного кола ви можете побачити у вас на екрані. Якщо під час проходження електричного струму за будь-які одинакові інтервали часу через поперечний переріз провідника переноситься одинаковий заряд, то такий струм називають постійним. Постійний електричний струм може існувати лише в замкнутих електричних колах, де вільні носії заряду циркулюють, циркулюють лише по замкнутих траєкторіях. Для постійного струму сила струму не змінюється часом. Проводячи ряд досліджень електричного струму, виникла необхідність ввести певну характеристику струму, яку називають силою струму. Отже, сила струму – це фізична величина, яка дорівнює відношенню електричного заряду, який пройшов через поперечний переріз провідника до часу протікання струму. У вас на екранах з'явилась формула, де буквою І ми позначаємо силу струму, і це є відношення заряду Q до часу протікання струму Т. Сила струму – це скалярна величина, вона визначає інтенсивність руху заряджених частинок. Одиницею вимірювання є один ампер. один ампер – це є, відповідно, один кулон поділений на секунду. Одиниця вимірювання сили струму один ампер була названа в честь французького фізика та математика Андре Марі Ампера. У фізиці ми дуже часто користуємося кратними або частинними одиницями сили струму, такі як мікроампер, міліампер та кілоампер. Сила струму залежить від заряду, який переносить кожна частинка, від концентрації частинок. Пригадуємо, що під концентрацією частинки ми розуміємо кількість вільних носіїв заряду в одиниці об'єму. Сила струму залежить від швидкості напрямленого руху частинок, а також від площі поперечного перерізу провідника.
Вимірюють силу струму амперметром. Сьогодні є два особливо популярних типи амперметрів. Це є електронні амперметри та механічні амперметри. Вмикають амперметр у коло послідовно з тією ділянкою електричного кола, де передбачається вимірювати струм. Якщо нам потрібно виміряти силу струму більшу, ніж ту, на, на яку розрахований наш амперметр, для цього ми використовуємо шунт. Шунт являє собою звичайний резистор, який під'єднують до приладу паралельно. Вже важливо запам'ятати, що сам амперметр у коло вмикається послідовно, відповідно шунт до амперметру ми під'єднуємо паралельно. Заборонено приєднувати амперметр безпосередньо до джерела струму без послідовного увімкнення в ньому споживачів, тому що це може вивести його із ладу. Ми вже з вами говорили, що електричний струм – це є напрямлений рух заряджених частинок. Безпосередньо бачити рух напрямлених частинок ми з вами не можемо, але судити про наявність електричного струму у провіднику ми можемо за його дією. Електричний струм чинить теплову, хімічну та магнітну дію. Давайте більш детально розглянемо ці дії. Отже, теплова дія електричного струму. Провідник, у якому тече струм, нагрівається. Цю дію використовують в електричних чайниках, бойлерах, електричних обігрівачах тощо. Хімічна дія струму. Струм може спричинити хімічні перетворення речовини. Наприклад, з розчину мідного купоросу під дією струму виділяється чиста мідь. У вас на екранах є демонстрація досліду, де в електролітичну ванну було налито розчину мідного купоросу. Через вставлені два електроди пропускали електричний струм. В результаті проходження струму на одному із електродів виділилася чиста мідь. Більш досконало хімічну дію електричного струму вивчав Майкл Фарадей, і свої висновки він записав у кількісних законах електролізу. Хімічна дія струму дуже широко використовується сьогодні. Магнітна дія електричного струму. Коли в провіднику виникає електричний струм, то розташована поблизу магнітна стрілка повертається в певному напрямі. Це є знаменитий дослід Ерстеда. А на розташований поблизу інший провідник із струмом діє певна сила.
Така дія електричного струму, а саме магнітна, використовується в будові електричного двигуна та електромагніту, а також використовується в багатьох електровимірювальних приладах. Для того, щоб краще усвідомити значення електрики в нашому житті, давайте уявимо собі на хвилинку, що вона раптом зникла. Таке раптове зникнення електроенергії у сучасному світі могло б привести навіть і до катастрофи. Перевірити свої знання з даної теми ви можете, перейшовши за посиланням нижче. А я усім вам дякую за увагу. До нових зустрічей, до побачення!